Вітаю вас, малята! Мене звуть Золотий Колосок. Діти, а ви чули такий вислів? Хліб усьому голова. Воно означає, що хліб для кожного з нас дуже важливий, не тільки як необхідний продукт харчування, а як символ нашого рідного краю, як святиня, яку треба берегти. Давайте пригадаємо дорогу хліба до столу. А допоможе нам в цьому таблиця. Роздивіться її, будь ласка. Що ви бачите у верхньому рядочку? Назвіть предмети середнього рядочка. Що ви бачите у нижньому рядочку? Що вирощують на полі? Так, пшеницю. Назви транспорт, який збирає колоски з полів. Так, це комбайн. Куди потім відвозять зерно? На млин. Що отримують після молотьби? Борошно. Що замішують з борошна? Тісто. Де випікають хліб? В печі. Який буває хліб? З жита чорний. Де продають хліб? В магазині. Назвіть професії людей. Комбайнер, пекар, тракторист. Чим зустрічають гостей? Караваєм.
А тепер давайте пригадаємо, як треба поводитися з хлібом. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Не залишай крихти на столі та не змітай на підлогу. Пильнуй, щоб хліб не падав. Не можна хлібом гратися та кидатися. Крихти не викидай, а пригощай пташок. Хліб потрібно доїдати. Пам'ятай, що хліб святий. Молодці, малята, до нових зустрічей!